Всім привіт! З вами канал Мастерам ТВ, і сьогодні у нас буде коротке, але дуже корисне відео. Адже у зв'язку з останньою ситуацією люди все більше поглиблюються в енергоосвіту, щоб стати енергонезалежними. Саме тому сьогодні ми покажемо вам прилад, який підійде для недосвідчених користувачів і просто стане в нагоді вдома. Це ось такий вимірювач потужності. Прилад максимально простий, але від того не менш корисний. Працює він від батарейки, великий дисплей та виконаний в досить гарному стилі, що не буде псувати інтер'єр. А тепер розглянемо його основний функціонал та органи керування. Керування здійснюється чотирма кнопками та кнопка скидання до нуля. Вмикається натисканням на будь-яку кнопку чи вмиканням в розетку. Має в собі вимірювання потужності споживання, режим записування, скільки кіловат годин споживає ваш прилад за певну кількість днів, вольтметр з частотою, що дуже актуально зараз, та амперметр. Також може визначати косинус фі та встановлення ціни за кіловат, що дозволить вам автоматично визначити вартість споживання певного приладу за кількість днів. Отож, підсумуємо, з даним девайсом без різних складних розрахунків чи схем ми можемо оцінити навантаження електромережі споживачем, виміряти напругу, струм та частоту вашої електромережі, визначити ціну споживання електроприладу. Ось такий короткий огляд. А якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, про що б хотіли наступні відео. З вами були Мастерам ТВ. До нових зустрічей!